Вітаю вас, шановні садівники та городники! Коли на томатах з'являються зав'язі і далі, коли вони наливаються, я обов'язково роблю кілька профілактичних оприскувань для здорового росту та захисту від хвороб. І мені стає у нагоді звичайний дешевий аптечний засіб, який, я впевнена, є у кожній домашній аптечці. Він допомагає убезпечити томати від гнилі, плісняви, є біостимулятором росту рослин та допомагає зміцненню їхнього імунітету. Цей засіб – аспірин або діюча речовина ацетилсаліцилова кислота. Як я читала, ацетилсаліцилова кислота імітує хімічний тригер, який запускає природну захисну реакцію томатів. Використання аспірину для вирощування більш здорових томатів має наукове підґрунтя. Оприскування розчином ацетилсаліцилової кислоти запускає їхні природні захисні системи, які борються з бактеріями, грибками, вірусами, з хворобами та загрозами на ранній стадії. Ми вмикаємо таким чином усі природні захисні системи томатів ще до того, як загроза дійсно з'являється. Тож, як я роблю? Готую дуже простий розчин. Одну таблетку ацетилсаліцилової кислоти в дозуванні 500 мг я подрібнюю і розчиняю у 2 літрах води. Можна взяти або звичайну ацетилсаліцилову кислоту, або шипучий швидкорозчинний аспірин. Можна до розчину ще додати кілька крапель рідкого мила. Оприскувати цим розчином необхідно раз на 2 тижні, коли плоди томатів вже з'явилися на кущах. Я роблю десь 2-3 оприскування за сезон, не більше. Краще це робити в ранковий або вечірній час, коли на рослини не падають прямі сонячні промені. Ось і все. Такий простий секрет. Бажаю усім гарного врожаю!